Вони заробляють навіть на смертях героїв. До нас звернулись близькі родичі загиблих героїв воїнів, що поховані на лісовому кладбищі Києва на ділянці номер сімдесят дев'ять Алея Слави. Вони розказали таке, від чого стине кров у жилах. Права рука Кличка Палатний, куратори ритуальної служби Київщини, брати Горові, директор профільного комунального комбінату Голуб розробили багатомільйонну корупційну схему відкатів і хабарів на ритуальній службі, підшукавши смотрящого куратора за лісовим кладовищем Могильного. З корисливих мотивів вони розмістили на центральній алеї кладовища на площі близько одного гектара виставку пам'ятників, виготовлених Могильним. А алею славу з загиблими героями вони розмістили на місці, де раніше була